Привіт, привіт! Як ваш настрій? Пропоную вам сьогодні разом зі мною розучити руханку. Але спочатку відгадайте загадку. Де ж живе поміж снігами птах із ластами ногами, гордо носить чорний фрак. Та не полетить ніяк, перевальцем між крижин ходить дивний птах. Вірно, пінгвін. І сьогодні ми разом з пінгвіном весело потанцюємо, але спочатку вивчимо рухи. Ручки поставили на пояс, долоньки розвернули до підлоги, виконуємо праворуч два бічних кроки. Раз, два, три, чотири. Оплеск. Повертаємось ліворуч. Раз, два, три, чотири. Оплеск. Повторюємо ще разок. Раз, два, три. Оплеск. Раз, два, три. Оплеск. Тепер дивимося ліворуч. Виконуємо дві пружинки. Поставили ручки, походили, як пінгвінчики, обернулися навколо себе, показали хвостики, поставили ручки на пояс і пострибали, вибрасуючи ножки в сторону. Приставили. Потім розвернулися в діагональ, виставляємо праву ніжку на носочок вперед, назад, вперед. Приставили, розвернулися прямо. Потім розвертаємось ліворуч, вперед, ліву ножку назад, три, чотири. Повторимо ще разочок. Раз, два, три, чотири. І раз, два, три, чотири. І наприкінці виконуємо стрибок уверх з ручками. Ось так. Ну що, запам'ятали? А тепер приготувалися та танцюємо разом зі мною під музику.
Подивіться, подивіться, всі ліворуч у цей час. Два пінгвіни вже танцюють новорічний викрутас. Закрутили крила джигу, залоскоче хвостик сніг, ніжки розгойдали кригу і летить яскравий сміх. Ми танцюєм джигу снігу, назбираєм купу сміху. Ми танцюєм джигу снігу, джигу, юху! Ми танцюєм джигу снігу, назбираєм купу сміху. Ми танцюєм джигу снігу, джигу, юху!
Подивіться, подивіться, всі праворуч у цей час. Два пінгвіни не спиняють новорічний викрутас. Закрутили крила джигу, залоскочив хвостик сніг. Ніжки розгойдали кригу і летить яскравий сміх. Ми танцюєм джигу снігу, назбираєм купу сміху. Ми танцюєм джигу снігу, джигу, юху! Ми танцюєм джигу снігу, назбираєм купу сміху. Ми танцюєм джигу снігу, джигу, юху! Ми танцюєм джигу снігу, назбираєм купу сміху. Ми танцюєм джигу снігу, джигу, юху! Ми танцюєм джигу снігу, назбираєм купу сміху. Ми танцюєм джигу снігу, джигу, юху!
Ну як, вам сподобалось танцювати нашу нову руханку? До побачення!